3 грудня 2025 року близько 5 години ранку водій автомобіля Volkswagen Polo, рухаючись в Овідіополі по вулиці Героїв України, на перехресті з вулиці Тараса Шевченка, не впорався з керуванням, виїхав за межу полоси руху та в'їхав в опору електропостачання. Після дорожньо-транспортної пригоди водій зняв державні номерні знаки з автомобіля та покинув місце пригоди. В результаті ДТП опора електропостачання була повністю знесена, дроти електропостачання та інтернету розірвані. На місце прибули поліціанти та роботники РЕСу. У подальшому встановлено, що керував автомобілем 17-річний Олег ХІЩЕНКО, який не має посвідчення водія. Власник Volkswagen Polo Вікторія Заремба. Поліціянти склали адміністративні протоколи на правопорушника. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.